Ми з вами перебуваємо на Байковому кладовищі. Німецьке кладовище. Німецьке, поруч єврейське, або так зване верхнє кладовище. Бачимо тут залишки склепу. Ось такий архітектурний стиль. Залізобетон, бачимо конструкцію. Ну, зараз обійдемо з іншого боку і подивимося. Дуже давній цвинтар. Бачимо такий архітектурний шедевр. Хто тут похований, на жаль, невідомо. Жодних не зберіглося написів. А тут, мабуть, стела була з написом, хто похований. Але бачимо, тут немає. Сміття. Сміття. Сумно руйнується така пам'ятка архітектури. Думала, може, тут хтось написано? Ні. Не написано. Люблю просто в таких місцях бувати. І шкода, коли в занепаді чи в руйнуванні. Ну, хай спочивають ті, хто тут лежить. Пішли далі.